Especially for fans of club music.
Привіт!
Ми учні 9 класу Хрестівської школи.
І зараз ми вас переконаємо, що наша школа найкраща.
Наша школа найкраща, тому що тут кожен друг друга любить.
Наша школа найкраща, тому що в цій школі навчаюсь я.
Наша школа найкраща, тому що у нас є майданчик для гри в пляжний волейбол.
Що можу я ще зробити для нашої школи?
Ради моєї рідної школи я посаджу 500 дерев. Заради своєї школи я буду краще навчатися. Послухаймо наших першокласників.
Ми учимо в школі і ми, як виростемо, будемо учити. Мені дуже подобається в цій школі, ну, бо тут всяке діти узнають, інтересно узнають діти, чого не знали.
Що думають про школу мої однокласники?
Я думаю, що наша школа дійсно найкраща, адже учні нашої школи завжди займають призові місця на предметних олімпіадах в районі та області, а інколи навіть виходять на республіканський рівень.
Та немає межі досконалості.
Більше нових гарних дівчат.
Бажано, щоб був новий спортзал з басейном та новими майданчиками.
Щоб в школі поставили тір.
Ще можна кімнату відпочинку з зручними диванами, телевізором, щоб можна було відпочивати на довгих перервах.
Хочу, щоб в школі відкрили тренажерний зал, в якому тренувались би дівчата, хлопці, в свободне время завжди приходили.
А що думають батьки найкращої в світі школи?
А це вже думки наших випускників.
Прийти вчасно на нульовий урок.
Не з'ївши сніданок, прийти в школу.
Ну, выжить до последнего.
Прокинутися на дзвінок будильника з першого разу.
Днем и ночью учиться. Обещаю.
Рідна школа, хоч я не принц і не маю білого коня, але я клянуся, що зроблю тебе щасливою.